Друзі, всім привіт! Зараз я розкажу, як не купити проблемну нерухомість, причому відео буде складатися з двох частин. В першій поговоримо про новобудови і як не купити недобуд. А в другій розглянемо, як оминути негаразди на вторинному ринку, купуючи квартиру вже, так би мовити, з рук. Мене звати Андрій Ставнюк, і я перший юрист з нерухомості в Україні, який почав робити юридичні огляди житлових комплексів, перевіряючи, окрім іншого, документи в цих Ж К. Бачив чимало і готовий поділитись своїм досвідом. Обираючи первинку, навіть коли будинок візуально готовий, зовсім не значить, що він введений в експлуатацію. Тобто юридично в цих новеньких будинках заборонено жити. Але менеджери у відділі продажів та рієлтори, звісно, про це не скажуть. Тому особливо тим, хто нещодавно переїхав до Києва, я в першу чергу рекомендую відкрити офіційний перелік проблемних об'єктів житлового будівництва, об'єктів самочинного будівництва та довгобудів, підготовлений Київміськрадою. Посилання я залишу під відео, в якому прямо прописані назви Ж К та причини визнання їх проблемними. Наприклад, на сайті бачимо Ж К Милославський. Візуально він готовий, але будинок не введений в експлуатацію. Забудовник давно втік, електрика та вода на тимчасовому підключенні. Договір оренди землі вже закінчився. А значить, будинок вже, вірогідно, ніколи не введуть в експлуатацію. Відкриваємо спеціалізовані сайти з продажу нерухомості, а тут продають квартири з ремонтом саме у цьому будинку. Ба більше, давайте наберемо цього експерта.
Алло.
Алло, добрий день, це Богдан Валентин.
М, Валентин, да, добрый день.
Ага, добрий день. А мене звати Андрій, я бачу у вас оголошення з продажу квартири на Милославській вулиці тридцять один В. А підкажіть, чи не продали?
Да. Не, еще актуально.
Ага, чудово. Дивіться, а ми з дружиною переселенці з Маріуполя і шукаємо нове житло.
М.
Тобто бачу у вас, ну, новий будинок, гарна пропозиція. Хотів уточнити, чи його можна буде подивитися.
Да, ну, говорю сразу, что по ипотеке этот дом не подойдет, если вы по ипотеке рассуждаете.
Ні-ні-ні, ну, стопроцентна оплата одразу.
Там, а, дивіться, там все, як ви бачите на фотографіях, все залишається, зроблений ремонт, а, але там тимчасові тарифи на світло по шість гривень.
А чому так?
Э, Ну, там сейчас О С Б Б этот вопрос решают. э, В ближайшее время должны решить этот вопрос.
Ну, а так, то там все добре з будинком, правильно?
И отопление.
Тобто він введений в експлуатацію, ну, тобто готов, готовий.
А, ну, он, е, я, он, там є право власності більше трьох років, ну, але будинок не введений за цих тарифів. Ці тарифи вони ще зроблять, е, да, частково він введений, там адреса присвоєна, все добре, але от зараз вони рішають по цим тарифам і е, буде вже введений.
Через тарифи. Угу.
Ну, по документам там вже є право власності, ця квартира є в реєстрі.
Ну, тобто все чисто, це, ну, нормальна квартира, просто, ну, тарифи вирішуються зараз, так?
Да, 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 да.
Дивіться, а, а таке запитання. У вас, у вас просто написано деталі, будинок введено в експлуатацію. Тобто він все-таки не введений чи він введений? Я просто не розумію.
Ні, ну він це ну він не введений, ну, частково. Тобто адресу там присвоїли.
Частково введений.
Е, да, да.
Угу.
Там просто деякі площадки просто не пропускають, і тому воно вибиває.
Зрозумів. А таке питання, тут написано от, індивідуальне опалення. Це яке саме опалення буде?
Е, там стоять е, конвектори е, електричні.
Електричне опалення. Ага, добре. І написано, що от ви надаєте юридичну консультацію з придбання нерухомості, попередній прорахунок витрат е, і так далі. Тобто, м- от я хотів уточнити у вас, бо я планував, якщо купувати, то звернутися до юриста е, і прийти з юристом, подивитися документи, які ви, ви зможете надати.
Угу.
Е, таке запитання, чи там зможете ви надати тоді е, ну, якби сертифікат про часткове введення будинку в експлуатацію і присво...
Без питань. Ну, це я не можу вам надати, це вам надасть, е, це ви можете спитати у О С Б Б, яке там є. Я вам можу тільки надати документи по квартирі.
по квартирі. Добре. А по квартирі, тобто є техпаспорт у вас, правильно?
Техпаспорт, е, витяг з реєстру, договір е, права власності.
А право власності, якщо будинок частково введений, то воно якби як, бо ну, треба, щоб будинок вже був введений для права власності чи ні?
Продати. Ну, є такі будинки по Києву, в яких є право власності, а будинок не введений.
Угу. А чому так?
Ну, і це я вам не підскажу, це ви у юриста питаєте, чому так. Люд, ну, може, люди оформили право власності, потім щось це і не, не до кінця ввели в експлуатацію.
Угу.
Я не знаю. Я знаю, в мене є е, номер е, О С Б Б.
Якщо також не поважаєте таких рієлторів, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Може, гадаєте, що він такий один? Ну давайте продзвонимо наступне оголошення.
Алло.
Алло, Олена, добрий день.
Добрий?
А мене звати Андрій. От бачу, що ви продаєте квартиру по Милославській вулиці тридцять один В. Чотири дні назад опубліковане оголошення.
Так.
Підкажіть, чи не продали?
Е, ні, ще не продали.
Таке запитання в мене. Ми з дружиною переселенці з Маріуполя, якраз зараз шукаємо житло в Києві. А бачу, що у вас сімсот дев'яносто шість доларів, дуже гарна ціна по Києву.
Так.
А підкажіть, там з квартирою все добре, тобто будинок введений в експлуатацію, там все файно з цим?
Так, так, є право власності, все є, але це не квартира рахується, а не житлове приміщення, яке перероблено було під квартиру. А, але ще є один момент. Е, удвох там буде дуже важко жити. Ну, якщо вам це, ну, так, зручно, я думаю, не буде. Тому що там по першому поверху там шість і вісім квадратів, тобто там оце, ви бачите, мабуть, на фотографіях, там кухня маленька і санвузол на унітаз та душова кабіна з іншого боку.
Та розумієте, ми тут сильно не вибираємо. Ну, ціна сімнадцять п'ятсот, тобто це в нас є готівкою зараз, а поки двадцять два квадрати нам вистачить.
Так. Ну, там все, там все добре по документах. Одне, що там, так це промислові тарифи, враховуючи, що це не житлове приміщення. Але, ну, скажу вам так, у нас там жили чотири, може, навіть десь близько п'яти років квартиранти і платили комунальні послуги. Там нема в цьому приміщенні саме, нема централізованого опалення, тому що воно без вікна, вікно мансардне у стелі.
Угу.
Так, і там з чотирьох боків вас е, опалюють сусіди. Ну, цю квартирку, так?
Угу, угу.
Е, там з трьох боків сусіди, з четвертого боку там під'їзд. І скрізь тепло.
Я зрозумів. Ну, я це вже подивлюся на місці, як буду, ну, якщо буду оглядати вашу квартиру.
Е, так, так.
А, дивіться, а таке запитання, тобто сам будинок, тобто він готовий, введений в експлуатацію, це просто тільки промисловий.
Так, і в ньому живуть люди. Так.
Живуть навіть люди, ага. Я зрозумів.
Так, в ньому живуть люди, там є квартири житлові приміщення, а є нежитлові такі частина.
Угу.
Е, і ми їх повикупали та переробили під квартири.
Нас влаштовує квадратура, просто нам головне, щоб це не виявилося, знаєте, якийсь там, якийсь будинок незбудований, там, в Войцехівській чи ще щось. Тобто нам так, щоб...
Ні, ні, там живуть люди, він збудований, все. Одне, я ж вам кажу, там промислові тарифи, тому що це не житлове.
Промисловий тариф, ну це не страшно, з такою ціною за квартиру, тобто, ну...
Ну так, ну електрика по сім гривень, ну у нас зараз е, ще є там квартири, і теж по сім гривень електрика. І звичайні, житлові.
Угу. Друзі, ну ви все чули самі. Перший мені каже, що будинок частково введений в експлуатацію, друга каже, що повністю введений в експлуатацію, але саме це приміщення, воно просто не житлове.
і має промтариф. А чому вони мені взагалі повідомляють про цей промтариф? Бо я гадаю, що е, шукач житла, який дійсно туди доїде, він якось дізнається, і якийсь мінус все одно треба повідомити. То вони кажуть, промтариф є, а все інше ідеально. Будинок готовий, введений під заселення, і навіть людей ніяк не турбує, що я умовний переселенець, інвестую останні кошти, передаю в це житло, більшої можливості, можливості більше житло купити не маю. А люди готові мені підсунути таку, таку западлянку і залишити мене в будинку, який взагалі не те, що не введений, який не має права знаходитися на цій землі. Далі трохи складніше. Якщо за адресою в переліку свій потенційний будинок ви не знайшли, то доведеться проводити більш ґрунтовний аналіз. Оскільки ми все ще говоримо про новобудови, то скоріше має бути відділ продажів, менеджери якого і продають вам квартиру. У них необхідно запросити документи. В першу чергу, якщо будинок з їх слів готовий, мають показати сертифікат про прийняття будинка в експлуатацію, а також документ про присвоєння адреси. Бо без адреси право власності не зареєструвати. Якщо такі документи наявні та чинні, будинок дійсно введений в експлуатацію, можна купувати. А от якщо ви обрали будинок, який ще будується, і на якій стадії будівництва він би не знаходився, котлован чи майже готовий, треба розуміти, що навіть якщо забудовник його добудує, це не означає, що ДІАМ його прийме. Вам доведеться самостійно або за допомогою юриста перевірити повний пакет документів і переконатися, що будинок можливо буде ввести в експлуатацію. Як це зробити самостійно, я зняв детальну інструкцію декілька років назад. Посилання вилетить тут. Переходимо до вторинки. Це може бути яке свіже житло, якому немає й року, або ж і старенька хрущовка, сталінка. Але треба розуміти головну відмінність. Якщо на первинці ви купуєте напряму у забудовника, то на вторинному ринку вже купуєте у людини з своєю історією та життєвим шляхом. Тому звертати увагу необхідно не тільки на документи на квартиру, але й на наявність боргів у власника, або ж продавець може бути під санкціями, а в гіршому випадку мати судові спори, які ніяк не заважають продати квартиру, допоки суддя не винесе рішення, яким ваше вже на той момент житло витребують і навіть може не повернуть гроші, оскільки, наприклад, п'ять років назад воно було в іпотеці, арешт незаконно зняли і тільки но тепер закінчились судові баталії, а ви якраз стали крайнім, у кого залишилась квартира.
Як це перевірити? Вибачайте, скажу відверто, без глибинних юридичних знань ніяк. Я окремо навчаю юристів, як перевірити нерухомість. І тільки тема вторинки – це цикл лекцій на п'ятнадцять годин, який передбачає наявність ступеню магістра у слухача і повної бази загальних юридичних знань. Тому, якщо ви хочете бути впевненими, що купуєте безпечну нерухомість, я надаю послуги з перевірки об'єктів вторинного ринку і новобудов, а також можу супроводжувати угоду до кінця під ключ. Контакти та стислий прайс-лист вказані в описі під відео. Але ви ж точно хотіли би дізнатись, як обійтись без правника. Відповідаю, найголовніше негласне правило ринку – нотаріус завжди від покупця. Таким чином ви одразу відбиваєте певну кількість шахраїв. Якщо у вас немає знайомого нотаріуса, не проблема. Просто оберіть будь-якого, нехай і просто з вулиці, але це має бути не той, якого радить продавець. Звісно, не факт, що таким способом нотаріус буде толковим. Як варіант, можете написати і мені повідомлення, а я підкажу таких, які не раз грамотно проявили себе на угодах і спеціалізуються на нерухомості. Але в рамках цього відео називати їх не буду, щоб не було реклами. Зараз скажу головний лайфхак. Це настільки банально, але працює безвідмовно. У більшості випадків з іншої сторони буде рієлтор, який захоче одразу підписати з вами договір завдатку перед тим, як готуватись до угоди. Згідно договору, ви передасте певну суму на підтвердження серйозності своїх намірів. Це цілком нормально, не треба відмовлятись. Але попередньо запросіть у нього документи на квартиру і скажіть, що звернулись до юриста, навіть коли це неправда. Якщо рієлтор втратив дар спілкування, не може нічого показати до завдатку, перед вами проблемний об'єкт. Інший важливий нюанс, на що звернути увагу. Уявімо, документи ви отримали. Навіть більше, перевірили їх, можливо, і з знайомим юристом. Виявилось, що квартира чиста. І настає час підписувати договір завдатку і передати певний процент за квартиру. Може бути дві, п'ять, десять тисяч доларів, не суттєво. Тож якийсь договір ви від рієлтора підписали, аванс передали, а рієлтор пропав. Можливо таке? Цілком, але рідко. Скоріше буде наступний розвиток подій. Якщо в такому договорі не зафіксують ціну, за яку має бути продана квартира, через тиждень вам скажуть, що нерухомість буде продана дорожче. Не згодні? Аванс залишається у ріелтора. Або й просто угода не відбудеться, а згідно договору ви передали не аванс або завдаток, а оплатили професійні послуги експерта з нерухомості. Гроші також не повернуть. Тому, щоб цього не сталося, треба знову-таки передавати гроші тільки за кваліфіковано складеним договором авансу, який передбачатиме різні негативні сценарії. Треба враховувати, що якщо документи не перевірені, то виходить, ви передаєте кошти рієлтору за квартиру, не знаючи, чи вона дійсно належить продавцю.
Добре, не залякую. Все пройшло чудово, документи готові і виходимо на угоду до нотаріуса. Якщо ви попередньо не перевіряли документи на квартиру, можна розраховувати, що це зробить нотаріус. В принципі, тоді він буде єдиним, хто переконається у безпечності угоди. А от чому нотаріус не ваш ліпший друг і навіть за свою безпечність разом з вами відповідати потім грошима або квартирою не буде, можна дізнатись в дуже детальному відео з різною судовою практикою, яке виходило на каналі. Посилання вилетить тут. Сподіваюсь, ви ще взагалі бажаєте купувати нерухомість. Вибачаю за такі деталі, але хочеться захистити співвітчизників від дорогих помилок. Роз'яснити мені було непросто, настільки ж, як і стоматологу пояснювати, як лікувати зуби в домашніх умовах. Але якщо відео виявилось цікавим та корисним, прошу підтримати лайком, а канал підпискою, щоб нові ролики, підвищивши вашу юридичну грамотність, захистили від помилок. До нових зустрічей, друзі!